Вітаю всіх! Хочу підняти актуальну тему, дуже актуальну. Я бачу, просто багато інтерв'ю дають, і ось чому люди не воюють? Чому ніхто вже не хоче йти воювати, відвоювати там свою територію, захист, патріотизм і тому подібне. Давайте подивимось дійсно, чому вже немає бажаючих йти воювати, захищати країну? Чому немає бажаючих захищати країну? Вже постійно люди тікають, ховаються. Чому ніхто не хоче це робити? Давайте глянемо чому. Може, правда якась вилізе. Король мечів. По-перше, це дорога, як знаєте, в одну сторону. Цікаво, перша карта — король мечів. Вісімка кубків, ось вам і дорога. Король пентаклів. За кого? <laughs> Ну, ви знаєте, тому що це дорога в один кінець. По-перше, от король пентаклів вилазить, це наші крахобори. Дев'ятка кубків — це ось цей результат, типа за перемогу, за ідею, на довгостроковий варіант. Назавжди. Вісімка пентаклів — це дуже довго. Довгострокова перспектива. Дев'ятка мечів. Ви знаєте, вони розчаровані вже всьому. Повне розчарування людей. Тобто люди, які втратили там руки-ноги, вже нікому не потрібні, хворі не потрібні, потім стають непотрібними. І той рівень небезпеки, який є, вибачте, це сильно. Кінцевий результат, який в нас? Паж мечів. Люди на... дивляться, в який тупік ми заходимо. Вісімка мечів. Дивіться, це тупік, буде е, обмеження, і вони це заганяються. Тобто ми не маємо успіхів на фронті. Ми не маємо. Люди бачать, що ми не маємо нічого. Ми тільки гірше, гірше, гірше. Стає тільки гірше, гірше, гірше. Гинуть багато людей. Все це видно, всі все знають. Ніхто не мовчить про це. Ніхто не мовчить. Всі про це кажуть. Якщо є знайомі, я багато чую від знайомих, <laughs> там, наприклад, їм там кажуть, не йдіть, взагалі не йдіть туди, там нічого робити. Тобто там кошмар. У мене є такі люди, які так і кажуть, тому що, ви знаєте, це дійсно кошмар. Ось, ніхто не хоче вже йти за ту ідею, якої немає. Заради кого? Заради наших крахоборів, які роблять погано? Так. Території, вибачте, вже не стоїть актуальність території, дружини проти, щоб їх чоловіки гинули за території і тому подібне. Треба розуміти вже одну річ. Кожен тепер хоче своє, відстоює своє. Дружини військових хочуть повернути чоловіків. Не можете відвоювати – зупиніться. Ті, хто на окупованих територіях, Скаржаться, що їх бідних кинули. Ті, хто виїхав з окупованих територій, починають е, просто з ума сходити, чому немає деокупації. Вибачте, зрозуміло, чому її немає. Тому кожен зараз на своїй волні. На жаль, така ситуація, треба це приймати і жити вже в цьому, або виїжджати, хто як хоче. Зараз кожен буде робити так, як йому хочеться. І це вже треба розуміти.